Історія народу складається з життів конкретних людей. Події сьогодення красномовно доводять: українці мають героїв, якими пишаються. Кожен із нас повинен знати і цінувати історію свого народу, своєї держави, впевнений корінний мешканець села Солошине Михайло Задорожній. Солошанин впродовж кількох десятків років досліджує, вивчає історію рідного села, його жителів. По крихтах збирає інформацію про минувшину краю, де з'явився на світ і мешкає дотепер.
Народився 1946 року, 1 вересня в селі Солошиному, куток Жилівка на старому селі. Старе село чого? Тому що наше село було переселене в зв'язку з будівництвом Дніпродзержинської ГЕС. Наше село було переселено, і ви, якщо їхали селом, то ви замітили, що хати такого одного типу і немає того під очеретом, під соломою. Всі нові хати, умовно, 60 років вже їм цим хатам. І строїлися буквально в терміні десь, ну, в двохрічному терміні. Ну, вже останні там, хто у другу чергу переселення підлягав, то це вже захватили третій рік там. А взагалі-то починалося переселення із десь із 59-го року почали розмовляти про це переселення. Потім були пронумеровані хати на старому селі. Кожна будівля була пронумерована, стояли, ну, такі інвентаризаційні номери, тому що за кожну будівлю там хоч копійки, але ж виплачувала компенсацію держава.
На питання, хто ви за освітою, Михайло Задорожній відповідає, сміючись. Закінчив курси тракториста й ті заочно. Називає себе неосвіченою людиною, хоча має середню освіту.
Основна моя освіта – 8 класів Солошинської восьмирічної школи. От. І якраз у той рік, коли я должен був закінчувати школу, а знаєте як? Ну, ми чогось усі старалися, може й ви так, а може, ну, наше покоління щось бистріше закінчить школу, бо вона щось тобі надоїдала так. От.
Взяти цигарку в зуби і проїхатися на велосипеді на очах у всіх учителів. Що так та школа надоїдала нам. І раптом нам ставлять перед фактом, я должен 7 закінчити. А мені ще один рік. Ви знаєте, як це було? Напряг такий був. Ще год мучиться в школі. Хоча це були найкращі роки, беззаботно. Хоч ми там були і не доїдали, і гидко вдіті були, і все, але все одно це були кращі роки у нашому житті. Школа.
Саме у школі Михайло Іванович навчився ремеслу, яким займається й до сьогодні.
У мене дуже давня історія за цим пов'язана. Я коли ходив у школу, у нас був учитель праці Бородавка Михайло Захарович. Він був учасником двох воєн, фінської і німецько-радянської. От. Ну, він такий був, дуже чоловік був енергійний і вміючий. І він нас організував, старшокласників. Хлопці, давайте зробимо токарний верстат по дереву. І ми його зробили. Позносили, в кого яке желізо було, в кого які сварки тоді не було, зробили дерев'яне, воно дуже було примітивне, але цікаве. І ми його зробили, крутили ми його ногами, як ото швейну машинку, отакий приблизно привод. От. І з того часу в мене осталося про це, воно мені всю дорогу. Я було так, колю дрова возьму в руки. Ех, був би верстат токарний, я б зробив. І десь, ну це після армії в 70-х роках. Я теж такий примітивний, на скору руку зробив, і він на сьогоднішній день ще в мене є. Хоча, якби дійсно, щоб ще в мене було б часу більше, можна було дуже гарно. Матеріалу і запчастин до його тоді було отак. Не іменно спеціальні, а такі, случайно підібрати, все можна і сформувати було. Ну, я зробив те, що є. Оце із того, з горіха древесина. Дуже гарно обробляється, дуже гарний рисунок. От. Є горіх світліший, є ще темніший. Оце ясен, дуже красиве дерево. Його бачите, який рисунок.
От. Ну, оце воно при той скрите воском.
А ще є вироби з липи, абрикоса, груші та інших дерев. Розповів Михайло Задорожній і про те, як обирає колоду для майбутнього виробу.
В основному дрова ріжуть, чи десь там хтось спиляв деревину. Я піду попрошу там собі якийсь кусок, чи возьму, чи там у дровах знайду, відкладаю, сушу їх. Ну трудно знайти. І оце так, береш, наче ідеально, починаєш точити, вилазить десь, як не те, що черв'як поїв, то десь якась підгнивша. В розмові з такими бувалими людьми, ну, хто точить і знає цьому ціну, і вони кажуть мені так, що якщо ти хочеш, що людина шукає ідеальної форми, ідеальної, значить, те, піди купи китайську чашечку пластмасову, вона гладесенька, ідеальна, і любуйся нею. А це сюди вложене вміння людини. І не тільки вміння зробити саму чашку. У мене весь інструмент зроблений моїми руками. Там крючки, різці, я все роблю своїми руками.
Своє захоплення історією рідного краю Михайло Задорожній називає недавнім, хоча з дитинства і впродовж життя багато читав, проте обирав літературу, як він її сам називає, не ту, що треба. Лише у дорослому віці з проголошенням незалежності України пересічним громадянам був відкритий доступ до архівів, які десятиліттями були під грифом «секретно». Періодичні видання почали друкувати інформацію, яка зацікавила солошанина, адже стосувалась рідного села і його мешканців. За кілька років Михайло Задорожній назбирав стільки цікавинок, що разом із керівницею краєзнавчого музею Солошинської школи Вірою Свириденко, яка також викладала історію в навчальному закладі і теж чимало цікавої історично важливої інформації дізнавалась від своїх учнів, мріяли видати власну книгу. Їхню ідею допоміг реалізувати Олександр Кулик, колишній редактор газети «Полтавська думка». Влітку 2015 року на світ з'явилася книга «Наше Солошине. Від давнини до сьогодення». Це був невеликий збірник статей, спогадів, документів, фотографій, які вдалося відшукати на той час. Окрилені успіхом Михайло Задорожній і Віра Свириденко продовжили вивчати історію Солошиного. За 4 роки вийшла у світ нова книга, друга частина. Видання містить значний обсяг інформації про солошинські родини розкуркулених і репресованих. На сьогодні співавторами випущено 3 частини книги «Наше Солошине. Від давнини до сьогодення». Проте не вся наявна дослідникам історії села інформація опублікована. У планах ще одне видання. На це потрібні кошти, яких, на жаль, немає. Адже кожна книга, яка вийшла у світ, стала можливою лише завдяки фінансовій підтримці рідних і односельців. Не лише історична й документальна література цікавить Михайла Задорожнього. Солошанин має хист до віршування. У колекції авторських доробок збірник поезії під назвою «Спадщина». Книга складається із кількох розділів.
Перший присвячений літераторам, відомим поетам і письменникам, літературне слово яких відгукується у душі Михайла Івановича. Авторська частина збірника поезії починається із вірша, присвяченому рідному селу Солошине.
Солошине моє, ти родом із віків, ти хліборобський край, край мужніх козаків, зійшла твоя зоря в Дніпровському краї, між тисячами сіл тебе я впізнаю. Лунав і спів, і плач з дніпровських берегів, часи випробувань мій рідний край горів. Ішли у бій сини, козак то чи солдат, за волю берегів, за долю білих хат. Солошине моє, недоля білих хат, наругу пережив мій дід і батько і брат, а сестри й матері від зорі й до зорі плекали хліб гіркий, чорніший від землі. Могили без хрестів рядами над Дніпром, скорботний хрест навис над кожним над двором. У мареві вогнів, у крилах птиць Дніпра, Солошино моє, прийшла нова пора. Прийшла нова пора, без радості, без сліз, на вибоях невдач скрипить державний віз. Надією живем у праці, у борні, коли на берег наш прилинуть світлі дні. Солошине моє, прадавній оберіг, ступаю, наче в храм, до тебе на поріг.
Не дивлячись на те, що у рядках вірша згадується лише село, Михайло Задорожній заклав у літературний твір глибше значення, адже вважає цей вірш посвятою незалежності України.
Сама незалежність, ну як вона була проголошена, так вона якось нам. От, і багато скептично там до цього відносилися, але незалежність відкрила дуже великі можливості для людей. І для бізнесу, і для фермерів, і для простих людей. І хай би там що хто не казав, ми на сьогоднішній день живемо набагато краще. Краще, ніж жили при колгоспах. Може, тоді більше молока було. У кожнім селі чи в кожній хаті була корова. Не в хаті, а в дворі. І там і ще там що-то. Ну ми ж працювали як катюги. Треба було сіно накосити. Це тільки може повірити тобі той, хто своїми руками щось робив. А ми це все пройшли. То ми, я вам не скажу, що сьогодні ми й пенсію, навіть у дні, в військові оці дні, ми отримуємо пенсію. І в магазині є що купити.
Хай, може, воно не таке. Може, там масло не таке жирне, може, там ще. Ну ти підеш і купиш, не треба нікуди їздити.
Михайло Задорожній з любов'ю гортає сторінки авторської книги і зупиняється на вірші, присвяченому своєму дитинству.
Ідуть воли дорогою від річки, несуть туман холодний на рогах, тремтять без вітру молоді осички, і жовтий лист з'явився на дубах. Навкруг дими, що ранками у вирій летять удалеч, залишають дах, а материнські руки теплі, щирі, лишають слід на житніх буханцях. А я малий, притиснувшись до шибки, дивлюсь на двір через прозоре скло, в руці моїй духмяна чорна скибка, позаду піч, що дихає теплом. Ось там стоїть старенька абрикоса, пережила війну багато літ і зим, вже сиві пасма у матері, не коси, і смуток, що клубочиться, мов дим. Хожу босоніж, хоч давно не літо, стежками, що протоптані в грядках, суха огудина, а там он квіти, у листі пуп'янок, неначе в пелюшках. Ідуть воли, сумирні, наче діти, вантаж зелений їде на возах, везуть отаву, залишки від літа, і вже курличе в небі сивий птах. Гаряча піч, мутна віконна шибка, життєвий простір хлопця без чобіт. Навкруг зима, замети стали дибки, а я весни чекатиму прихід. Прийшла весна, постукала до хати, гуляти хочу і прошусь до сліз. На рік старіша стала моя мати, а я лиш зовсім трішечки підріс.
Пригадав наш співрозмовник і відомого українського письменника солошинчанина Павла Загребельного. У селі бережуть про нього пам'ять і відзначають громадою ювілейні дні народження Павла Архиповича. Так було і 25 серпня 2014 року, коли у родинній садибі письменника був організований святковий обід з нагоди 90-річчя генія слова. Саме в ці дні точилися на той час найжорстокіші бої за Іловайськ. Події восьмирічної давнини перевернули свідомість багатьох українців, зазначає Михайло Задорожній. Його душевний неспокій виклався у віршовані рядки.
Заговорила кров козача, ми без війни все ж на війні. Покажем воїнів удачу, утопим ворога в лайні. Розкидав Путін свої пута в Криму, Донбасі в смутний час. Здолаєм, браття ліліпута, ми не дамо здолати нас.
Ще до кацапа прийдуть грози, за горе наших матерів Москва побачить через сльози, як їхній Кремль дотла згорів. Впадуть їх символи великі, вожді, злодії многоликі, цар дзвін, гармата і висотки, вся решта видохне від водки. Я вам кажу, я вам пророчу, таких подій я дуже хочу. Тримайтесь, хлопці, на Донбасі, уже пішов народ у рух. У кожнім місті, хаті, в класі зростає український дух. Хто розпочав цю авантюру, той, хто приніс криваві дні, порве свою паскудну шкуру, в сортирі втопиться в лайні.
Спиталися ми у Михайла Івановича, як він переживає події, які сьогодні відбуваються в нашій Україні.
Мабуть, уже у мене там вигоріло все у душі. Була і злость, і обида, і страх, а зараз нема нічого. Ну так склалося, що нам скільки вдовбували, і я знав, що це не так. Це брехня була саме найвищої категорії, що ми брати, В мене були випадки, коли я там якесь в армії, випадково якесь слово в мене вилітало таке, що ну, от ми там українці, от, чи щось таке. Тебе зразу присадять. Що ти хахол там? Понімаєте? Оце і все. Оце така дружба. Тому що вони всі були, їх виховувались вони на якісь другі. А нам усе, ми себе, як кажуть, меншовартісними нас виховували. Через що ми не поважали свого краю, не поважали багатств своїх, природних багатств. Якщо взяти той же самий ГОК Полтавський, от, горішні плавні, ви знаєте, що це дуже велике багатство. А нам його применшували. Применшували все. Ми не знали, наприклад, ми знали, що є Байкал, але ми не знали, що є Шацькі озера. І багато чого ми не знали.
Михайло Задорожній виявився цікавим співрозмовником, всебічно обдарованою людиною. Усі його слова, наче прописні істини, до яких варто дослухатись прийдешньому поколінню, аби жити у вільній, мирній і незалежній Україні. Головна настанова краєзнавця наступна. Для народу його історія – це не просто минуле, це його душа і ключ до великого та щасливого майбутнього.